Сі Цзіньпін запропонував Путіну менше, ніж той розраховував. Бавовна в анексованому Джанкої знищила російські крилаті ракети «Калібр». У Росії щомісяця мобілізують двадцять тисяч людей та готуються помилувати колишніх в'язнів, які вижили в Пе Ве Ка Вагнера. Російські вояки збільшили темп операцій та активізувалися на сході України. Ченцям і вірянам У Пе Це Ем Пе від сьогодні заборонили заходити в печери Києво-Печерської лаври. триста дев'яносто перший день Великої війни. Я, Дмитро Олійник, і далі розповім про найбільш помітні події минулої доби. Вчора надвечір в українському місті Джанкой, що на півночі анексованого Криму, гриміли вибухи. Окупаційна влада Джанкоя заявила, що ввела в місті режим надзвичайної ситуації муніципального рівня. Головне управління розвідки Міністерства оборони України заявило, що у місті було знищено російські крилаті ракети «Калібр» під час транспортування їх залізницею. І додали, що загадкова бавовна продовжує процес демілітаризації Росії та готує український півострів Крим до деокупації. Речниця прес-центру «Оперативне командування «Південь» Гуменюк зазначила, що знищення російських ракет на території тимчасово окупованого Криму може стати ще одним сигналом для окупантів, що настав час виводити свої війська. За її словами, Джанкой – це вузлова станція, і ще на початку повномасштабного вторгнення йшлося, що ураження логістики буде основним засобом впливу на ворога. Наразі курс вказано чітко. Також Гуменюк вважає, що окупанти не будуть згадувати про знищені калібри, бо це, м'яко кажучи, шкодить іміджу. За її словами, окупаційне керівництво Криму продовжить працювати за методичкою і розповідати про роботу Пе Пе О. Аналітики Інституту вивчення війни помітили, що російські вояки збільшили темп операцій та активізувалися, аби досягти незначних успіхів. Станом на двадцяте березня російські війська, ймовірно, здобули додаткові позиції на південному заході та півночі Бахмута, а також на північному заході від Бахмута між Богданівкою та Хромовим. У той же час аналітики не помітили, щоб російські війська зосереджували значну бойову силу на околицях Донецька, і малоймовірно, що окупанти зможуть витримати цей тимчасово збільшений темп. Командувач сухопутних військ Сирський також повідомив, що на Бахмутському напрямку тривають інтенсивні бої. Окупанти намагаються просунутися до центру міста, але сили оборони не дають їм цього зробити. До речі, у Міноборони трохи розкрили карти і повідомили, хто ж весь цей час очолює оборону Бахмута. Отже, це Андрій Гнатов. Саме цей бригадний генерал керує обороною фортеці. А безпосередньо у Бахмуті здійснюють оборону комбриги дев'яносто третьої бригади полковник Павло Паліса та комбриг третьої бригади Нацгвардії полковник Олександр Півненко. Ну і, само собою, керівник оборони Східного фронту, в зону відповідальності якого входить Бахмут, це Олександр Сирський.
У розвідувальному огляді Міноборони Британії зазначається, що найближчими тижнями тисячі в'язнів, яких завербували у російських в'язницях до лав групи Вагнера, які пройшли війну, отримають помилування і волю. Розвідка нагадує, що пік вербування добровольців із в'язниць випав на осінь. Їм тоді обіцяли скасування вироків через півроку служби. І хоча приблизно половина завербованих в'язнів загинули або отримали поранення, є свідчення з Росії, що група дотримується обіцянки. Довідки, які видають звільненим ветеранам групи Вагнера, нібито підтверджені указом президента Путіна. Масове повернення у свої міста колишніх злочинців, з яких багато хто відбував покарання за тяжкі злочини, а тепер має травматичний досвід війни, скоріше за все стане серйозним викликом для російського суспільства. У Росії мобілізують по двадцять тисяч людей щомісяця. За словами представника ГУР Юсова, прихована мобілізація в Росії і підготовка до подальших мобілізаційних заходів свідчать про те, що відкритої мобілізації їм недостатньо. Про це свідчать і величезні втрати росіян на полі бою. Моральний стан частково мобілізованих дуже низький, про що свідчать численні аудіоперехоплення з панічними настроями. Цитую: «Вони бачать роботу своїх же загороджувальних загонів, бачать некомпетентність свого командування і бачать величезні втрати людей навколо себе. Ні про які ідейні складові чи довіру пропаганді Соловйова і Скабєєвої мова точно не йде». Кінець цитати. Юсов переконаний, якби не загороджувальні загони, то більшість російських мобілізованих спробували б втекти з поля бою. Також, за словами Юсова, українські розвідники не мають доказів відвідування тимчасово окупованого Маріуполя справжнім президентом Росії Володимиром Путіним. Тобто чоловік, схожий на Володимира Путіна, справді зафіксований на цих кадрах. Хоча в експертному середовищі наразі точаться дискусії про те, чи живий Путін в принципі. Юсов нагадує про Путіна за довгим столом на величезній відстані від живих людей, у якого тремтить одна рука і багато інших уже характерних ознак. Враховуючи ці ознаки, важко собі уявити вечірню прогулянку Маріуполем та спілкування з мирними жителями у дворах. За словами представника української розвідки, кадри з Маріуполя – це хороша режисура. Україна – найбільш замінована країна у світі. Російське вторгнення перетворило нашу землю на велике мінне поле розміром із Великобританію чи Румунію, чи Південну та Північну Корею разом взяті. двісті п'ятдесят тисяч квадратних кілометрів, а це більше ніж сорок відсотків території України, небезпечні для життя. Може здатися, що проблема розмінування буде на часі вже після перемоги, бо навіщо очищати територію, якщо її знов можуть забруднити міни чи снаряди? Але насправді з цим не можна чекати. Якщо набрати в пошуковику словосполучення «підірвався на міні», можна жахнутися кількості трагедій, що відбуваються чи не кожного дня. В кінці дві тисячі двадцять другого року Де Ес Ен Ес інформувала про сто вісімдесят п'ять загиблих і чотириста чотири травмованих від мін з дня повномасштабного вторгнення.
Про те, як війна перетворила Україну на велике мінне поле і що з цим робити, читайте в матеріалі Рустема Халілова на «Українській правді». Посилання на нього залишу в описі відео. Аналітики Інституту вивчення війни припускають, що лідер Китаю Сі Цзіньпін запропонував Путіну більш стримане бачення російсько-китайських відносин. На їх думку, відмова Сі від відкритої гри Китаю на боці Росії є помітним відходом від задекларованого Китаєм партнерства без обмежень з Росією. Риторика Сі свідчить про те, що він не схильний надавати Росії повну економічну і політичну підтримку. При цьому Путін і Сі, ймовірно, підпишуть двосторонні торговельно-економічні угоди, деякі з яких будуть спрямовані на полегшення схем ухилення від санкцій. Так чи інакше, офіційний візит лідера Китаю в Росію продовжується і має завершитися завтра. Українська правда слідкує за перебігом подій. Останні новини щодо візиту Сі в Москву читайте на сайті правда крапка ком крапка ю а. І долучайтеся до клубу У П. В закріпленому коментарі посилання, за яким можна легко підтримати незалежне медіа. Видання «Медуза» з посиланням на джерела, близькі до адміністрації президента Росії, пише, що Кремль виявився не готовим до видачі ордеру Міжнародним кримінальним судом на арешт Путіна. Адже президента Росії можуть затримати за Гаагським ордером у ста двадцяти трьох країнах. Джерела, близькі до адміністрації президента, зазначають, що поки що в Кремлі не зовсім розуміють, як можна забезпечити безпеку президента в нових умовах. У цьому році Кремль планував просувати образ Путіна як борця із Заходом, захисника країн Латинської Америки та Африки від колоніального гноблення і одного з головних лідерів багатополярного світу. Але, за словами співрозмовників видання, для цього потрібні закордонні поїздки, у яких Путін тепер обмежений через рішення ем ка ес. Складнощі із закордонними візитами Путіна вже почалися у серпні цього року. В Південно-Африканській Республіці має відбутися черговий саміт країн БРІКС, але влада цієї країни двадцятого березня заявила, що вже взяла до відома ордер ем ка ес. Прем'єр-міністр Японії Фуміо Кісіда сьогодні прибув до Києва, щоб провести переговори з президентом України Володимиром Зеленським. Кісіда прибув приблизно опівдні. Його зустрічали заступниця міністра закордонних справ України Еміне Джапарова та посол Японії. Візит, який тримали в таємниці до самого приїзду Кісіди, відбувається наступного дня після зустрічі з його індійським колегою у Нью-Делі. Очікується, що Кісіда і Зеленський обговорять підтримку Японії у відновленні України. Верховна Рада виділила додаткові півтрильйона гривень на оборону. Зокрема, п'ятсот вісімнадцять мільярдів гривень спрямовуються на потреби військових, а саме на грошове забезпечення, харчування та виробництво і закупівлю Бе Пе Ел А. Згідно додатків до законопроєкту, кошти отримають Міноборони, Ем Ве Ес, Держспецзв'язку, Ес Бе У, Головне управління розвідки, Управління державної охорони, Служба зовнішньої розвідки та НАБУ.
Також Верховна Рада сьогодні призначила двох міністрів і віце-прем'єра: Оксена Лісового на посаду міністра освіти і науки, Михайла Федорова на посаду віце-прем'єра з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій та Олександра Камишіна міністром з питань стратегічних галузей промисловості. Ченцям і вірянам У П Ц М П від сьогодні заборонили заходити в печери Києво-Печерської лаври. Від керівництва лаври на адресу монастиря надійшов лист з повідомленням про те, що доступ припинений через роботу комісії, яка визначатиме рівень збереженості культурних цінностей. Так представники Мінкульту та заповідника називають мощі преподобних та інші святині. Також у зв'язку із цим припиняється доступ до Хрестовоздвиженського храму, Анно-Зачатіївського храму та храму на честь собору всіх преподобних Печерських. В У П Ц М П заявили, що зачинення печер заповідником без попередження є безпрецедентним проявом обмеження прав українських вірян, які цими днями масово їдуть з різних регіонів в надії вклонитися Києво-Печерським святиням. Працівники Д Б Р викрили на корупції заступника командира однієї з військових частин на Одещині. Він вимагав сто двадцять тисяч гривень з підлеглого військового за підписання документів на переведення до іншого підрозділу. Діяв підполковник у змові з начальником речової служби частини. Обох зловмисників затримано під час отримання частини хабаря у сумі сто тисяч гривень. Затриманим повідомили про підозру. Суд обрав запобіжний їм захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави в розмірі майже мільйона. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років з конфіскацією майна. Міністерство культури та інформаційної політики посилило вимоги до виїзду артистів за кордон. Тепер для підготовки листа щодо сприяння перетину кордону міністерством потрібно також надати військово-облікові документи, а саме підтвердження про постанову на військовий облік, контракти, для чого виїжджають. Якщо виїжджають для збору коштів, то звіт після повернення, якщо дипломатичні візити, також має бути звіт. Ну і в цілому такий виїзд не може тривати понад шістдесят днів. Поділіться випуском УП Стрічка з тими, кого любите, вони заслуговують на достовірну інформацію. І тисніть вподобайку.